Ну що, почався новорічний івент, а це означає, що треба відкривати коробки за вільний досвід, а також трішечки за золотом. Так як в мене золота мало, так як колекційок немає, то в основному буду відкривати за вільний досвід. І те, що буде падати з вільного досвіду, я буду конвертувати, так сказати, в коробки. А ці коробки, надіюсь, будуть конвертувати мені сніжну кулю. Тому, перед тим, як ми почнемо, обов'язково треба нагадати за новорічну мрію, новорічну ціль в цьому році до кінця цього року – це 10к підписників. Зараз всього лиш 7177 підписників, а ціль 10к. Ну, вже не так багато, але ще довго, ще довго. Але якщо будете підписуватись, то вже буде не так довго. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобаєчку і напишіть будь-який коментар, що вам випало. Тому що відкриття буде саме, я буду на вебку сидіти, спілкуватися і відкривати зі свого планшету, тому якось так. Все, приємного перегляду. Не забудьте поставити вподобаєчку, а також залетіти в мій телеграм-канал, в описі, якщо що посилання є, бо там будуть розіграші скоро. <clears throat> Такі невеличкі анонси. Все. Приємного перегляду. Так, перше, що треба, це обміняти сертифікати, які в мене залишилися, бо в мене там ще по досвіду 8 сертифікатів, 2, бляха, не вистачає. 2 не вистачає, аби було прям 350к. Ну, хай. Буде вже менше. Так, все зливаємо повністю. Все, все, все під нуль. Все під нуль. Під нуль. Під нуль. Так, ну 3 лями. 3 лями майже. До речі, 2000 не вистачає, тому треба, я думаю, отак зробити. Зовнішній вигляд. Ні, сертифікати. У мене тут є якісь штуки, які можна обміняти на 2000. Фотоапарат. Все, 950. Рівнесенько. Так, ну... <clears throat> Давайте якусь десятку поставимо на Іса. Чи втука поставимо. Так. І що? Ну і пігнали відкривати. Виходить, що пігнали. Так, це аукціон, ось його новорічний івент. Одна перша безкоштовна. Не забуваємо, безкоштовна. Ой, бляха, я вже не хочу відкривати. Я просто розумію, що якась зараз, каже, почнеться оце вакханалія ця. Добре. Перша безкоштовна. Погнали. Там деяким падає 5к золота з першої безкоштовної. А комусь 75 золота. То як це ви робите? Так, поїхали. Поїхали відкривати. Камуфляж степі для іс. Непогано.
Ха! Камуфляжами зараз, каже, батько, тебе камуфляжів немає в цьому році. Тримай тобі камуфляжі, перший, другий. Зараз всі камуфляжі повибиваю. А золотко каже, почекай, пізніше. Ха! Снігова гора. Нема золота, сипе тільки обвіси і камуфляжі, алло. Ну що це таке? Ну що це таке? Диви, знову камуфляж. Боже, а золото буде? Я б від золота не відмовився би. 150, дякую, вже приємно. 75. Ай, божечки. В мене його не було. Що саме прикольне, п'ятого рівня в мене не було. Ну, виходить, що я вже <laughs> за 400 вільного досвіду отримав п'ятий рівень. Непогано. Непогано. Але погано, що не колекційний. 150. Слухайте, ну. Золото погано сипе. О, 950. О. Ну, хай буде, тому що за нього компенсація, якщо я не помиляюся, повинна бути. А можна глянути якось? 950. Ага, стільки він і стоїть, стільки і компенсація. Все, тоді продавати не будемо, бо ми, якщо після кожного будемо продавати, нам не вистачить. Хай тоді буде. Камуфляж знову! Це на AMX 50-100, да. Боже, ну я в цьому році в камуфляжах буду. Ха! Буду тупо в камуфляжах. Так, а що там запис іде? Іде запис. Це прикольно. Це смішно. 305. Оуу, це щось, каже, моцне. Щось потужне. 75, добре. Так, ми відкрили 13 контейнерів, ще 37 залишилося. Ну, по ідеї, 2200, тобто повинно вистачити якраз на всі 50 контейнерів. Але якщо куля не випаде, я прям не здивуюся. О, камуфляж тайга. Ха! Два камуфляжі. Ну правильно, а чо ні? <clears throat> Тому що в минулому році мені куля не випала. Взагалі. За дві, скільки я? 2400, 2 лями 400 тисяч злив, мені кулі не було. Тут, скоріш за все, в цьому році таке ж саме буде, щось мені здається. І прийдеться мені забирати з цього.
З івенту кулю. Ну. О, гроб-трактор, до речі. Гроб-трактор 1000 з копійками, 1200, мабуть. Чи 1500. Золото то файно, бо ми відкриємо за золото ще. Крупу знову. А за нього компенсація в сірі, да? 480 тисяч. Ага, і відсоток випадіння, дивіться, 0,98. А випадіння снігової кулі 2%. Ха! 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 Щось мені погано вже. Ні, ну хоч одна випад. Я надіюсь, хоч одна куля хоча б випала б. Вже було би добре. Хоча б одна. Я вже був би радий. Ну, типу, більшість танків в мене є, навіть якщо б вона в мене випала, я би просто собі б її. Ну як, вибив би танк, який в мене є. Камуфляж степь знову. Ха! Я ору просто. Боже, я в цьому році буду весь з камуфляжами. Весь в камуфляжах. Я просто дивлюсь, що якби контейнери закінчуються, а снігової кулі й близько немає. 22 контейнера. Ми відкрили вже, ну, вже більше половини. І 2% снігова куля я поки що не бачу. БТСВ. Велике дякую. Ну, хоч всі. Ну, типу. Снігова гармата знову. Я плачу. Я плачу. Тому що мені навіть золото не падає. Боже, комусь 5к золота падає. Знову круп! 3 рази вже! Алло! Ну 3 рази! Ну ви знущаєтеся, там відсоток гірший, ніж цей. Боже, що мені. Ну я не здивований. От тупо не здивований. От що, давай лайно, каже. Сипем батьки лайно. І навіть це наружку. Да. І навіть не буде ні одної сніжної кулі з вільного досвіду. Боже, нащо я його купив, той вільний досвід, якщо мені кожен рік не падає сніжна куля? А просто накопичую собі якихось 3к золота нещасних, які, бляха, можна було. Ну, бред якийсь. Реально тупо бред. Я в шоці. Ну, це просто треш. Ну дайте кулю, ну бляха, ну 2%, ну ви знущаєтесь. 8 контейнерів залишилось. Боже, я плачу. Я плачу. <laughs> Сука, 3 рази камуфляж тундра. Бля.
Тупо, от ви бачите це обличчя? Запам'ятайте, це обличчя розчарованого батька. <clears throat> Не дивіться, що він улибається, посміхається, тут до сраки все. <laughs> 5 разів. Та ну як? Ну що це таке? Ну я плачу просто. Ну. Боже, хай Бог милує. Це треш. 500 залишилося. Остання і за 75 пішло. 350. Нічого собі. Та ти що? Та це прям з барського плеча. Ого. 150. І вже відсоток пішов. Відсоток випадіння кулі пішов уже 2,5. Я досі її не бачу. Я не бачу ту кулю. Я її не бачу. Тупо не бачу. Два рази залишилось відкрите. Це капець. Ні, не два навіть. Да, два. Боже, 6 разів. Камуфляж тайга. 6 разів, каже. На тобі 6 разів камуфляж. Щоб, каже, так файно вам відкривалося постійно. Боже, я плачу. 75 золота. Нуль. Нуль сніжних куль. Як вам таке? І в мене от питання, от яке в мене зараз бажання є відкривати от за золото. Якщо воно мені за вільний, каже, отаке лайно насипало. Ну, я в шоці, чесно. Нуль. Нуль, каже тобі Олешка. За золото. Ну що за золото? Що мені? 11к золото це не хіба. Це не хіба 11,5. Це навіть сніжну кулю не отримаєш. Боже, якщо я не отримую сніжну кулю, я не знаю. Це, ну, та вже я бачу. У мене нема слів. У мене нема слів, типу, я розчарувався, як завжди, в цій... Не хочеться казати. Ну, це ор.
Да, лайно. Да. Навіть жодної кулі не випало. Боже, я злив тупо все. І отримав в цей новорічний івент не хіба. От реально не хіба. Що я отримав? От що я отримав? Що я отримав? Я злив весь вільний досвід, злив все золото, і я ні з чим. Ну, і я не з чим. Ну що, одну коробочку. Ну, одну коробочку. Тигр 131, який в мене є. Ну і що мені? Що, ще якусь колекційку продати? Хочете ще з мене? Ну, та будь ласка, каже. Я не знаю, ну, типу. У мене нема бажання нічого робити взагалі. Камуфляжі. Камуфляжів. Отак. Я навіть нічого не хочу казати. Все.